Вітаю в етері програма «Сьогодні про». Ви дивитеся Чорноморську телекомпанію. Майже три роки в українському небі немає літаків, крім військових. Повітряний простір країни закрито для цивільної авіації від моменту повномасштабного російського вторгнення. Що далі, то частіше звучать прогнози про близький запуск авіаруху попри триваючу війну. Адже ми бачимо чимало прикладів у світі. Війна не обов'язково має означати повну зупинку цивільної авіації.
Державна авіаційна служба разом з іншими інституціями, які відповідальні за цей процес, готові на дев'яносто п'ять відсотків. І, в принципі, від моменту прийняття рішення до моменту, коли ми можемо стартувати у Львові або у Борисполі, це приблизно сорок п'ять-п'ятдесят днів. Але всі ці експерти і коментатори, вони не враховують один фактор, найважливіший – це, безумовно, безпека людей, архітектура безпеки, яка формується під час відкриття повітряного простору, вона передбачає дуже серйозні засоби протиповітряної оборони, які на сьогоднішній день в країні задіяні за призначенням, ми розуміємо з вами, яким досить конкретним і зрозумілим. Тому, коли в нас буде достатньо протиповітряної оборони для того чи іншого аеропорту, ми зможемо про це, аеропорту, ми зможемо про це говорити.
Тож про те, чи готова галузь в Україні для відкриття, які є загрози для цього та ризики від подальшого простою, обговоримо з нашим сьогоднішнім експертом, авіаційним експертом, аналітиком Костянтином Криволапом. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, що ж з нашою авіаційною галуззю зараз, враховуючи, що вже майже три роки нема польотів цивільної авіації?
<laughs> Так би мовити, з галузі все, все нормально. Польотів нема не тому, що галузь там в якомусь занепаді, або не, не вистачає літаків, або не вистачає пілотів. Всі наші авіакомпанії там знаходяться за кордоном, вони працюють. Питання відкриття аеропортів і взагалі цього <clears throat> авіаційного сполучення, воно лежить в даному моменті, воно лежить не в наших спроможностях це робити, воно лежить Нормативна база цього процесу – це стандарти ІКАО. І ІКАО – це міжнародна організація цивільної авіації, яка займається виключно питаннями безпеки. Вони розробляють стандарти. З сорок сьомого року хлопці зібралися і вирішили, що нам треба по всьому світу літати за якимись одними правилами, щоб тебе взагалі розуміли де завгодно. І е, з того часу вони почали цим там напружено займатися. Е, ІКАО розробляє нормативну базу, а потім національні регулятори її імплементують вже е, в своїй країні. І е, в цілому це всі дуже схожі нормативні документи, але там є деякі різниці стосовно Є С, Турції, і там є такі маленькі такі шпариночки, в які можна там трохи-трохи залізти, але принципово це нічого не вирішує. Вирішує стандарти. Так от, по цим стандартам ІКАО там є такі питання безпеки, купа питань безпеки. Це безпека літаків, безпека пасажирів, безпека персоналу цього аеродрому. І якщо рівень безпеки недостатній, то при цьому страхові платежі для авіакомпаній, вони, вони суттєво зростають. А куди вони, на плечі кого вони ложаться? Вони ложаться на плечі пасажирів. І коли квиток стає, ну вже польот стає взагалі е, безглуздим з точки зору там якогось, якоїсь економії, якогось бізнесу, то е, ці польоти не можуть бути проведені.
Угу.
От е, мені часто кажуть, ну от в Ізраїлі ж літають, да, Бен-Гуріон літає. Майже всі, ну якщо не помиляюсь, всі міжнародні компанії вийшли, тому що страхові платежі дуже високі стали. Але для ізраїльської компанії Ель Аль е, держава о, виділила гроші для того, щоб її субсидувати.
Угу, угу.
Саме з точки зору цих страхових платежів. Да?
Тобто квитки там не коштують дорого, так?
Да, вони не коштують, але взагалі е, вартість квитків навіть для того, щоб вилітати з, з Ізраїлю, треба ну, дуже багато грошей заплатити. А у Ізраїля немає іншого виходу, у нього або морем, е, і це на цей час ризиковано, або тільки літаком. Для того, щоб ізраїльтяни могли літати, уряд пішов на такі міри для того, щоб підтримати цю галузь.
Угу. І повертаючись до України, так.
Тому, тому взагалі можна відкривати аеропорти. Да? Я це сприймаю зараз як такий привід для того, щоб звернутися до наших партнерів ще раз з вимогою, з якщо ви хочете сюди літати, якщо ви не хочете літати і їздити поїздами, то е, літайте, будь ласка, але для цього надавайте нам засоби П П О, щоб ми могли їх, ці аеропорти захистити. Будуть засоби, аеропорти будуть захищені, можна відкривати сполучення.
І прем'єр-міністр Денис Шмигаль, що повертаючись до питання, в якому стані зараз галузь, та він сказав, що п'ятнадцять з двадцяти аеропортів України були пошкоджені. Наскільки, які це пошкодження, чи вам відомо?
Ну, там знищена була навігаційна система, знищені були е, всі е, споруди, які там, ангари, там, техніка експлуатаційна часть, ремонтна база. Е, дуже багато пошкоджено, але це все, коли починає працювати такий бізнес, воно досить швидко підіймається.
Відновлюються, так? Угу.
Да, е, от Херсонський до, до, до гарячої фази війни, Херсонський аеродром там взагалі був в занепаді. А приїхали німці, кажуть, ми хочемо там вашу ягоду возити там в свіжомороженому вигляді до нас. Ми хочемо там ще інші, інші, інші. І е, не всі контракти з цього е, відбулися, але аеропорт відкрився, почав працювати, літав на Турцію, літав в Болгарію, в Румунію і став таким, ну, <laughs> можна сказати, таким трохи хабом, незважаючи на те, що це не самий великий аеродром на нашому півдні.
Ну і лунають заяви, що до кінця січня може відкритися аеропорт Бориспіль для цивільної авіації. Ще раніше говорилося про кілька аеропортів на заході України. Хто взагалі хоче літати в Україну? Чи є такі компанії вже? І насамперед, які безпекові гарантії ми можемо їм дати?
Ну, були заяви там від цілої низки компаній. Розумієте, тут е, <clears throat> від самої компанії мало що залежить. Е, всі компанії скажуть, якщо їх запитають, ви хочете літати? Да, хочемо. Ну, це як е, про червону ікру там в радянські часи. Е, щось я вас не, важу, не, не бачу на прилавку там червоної ікри. Що, спросу нема? Ні, е, ікри нема? Нема. А чому? Та спросу нема, ну ніхто не питає. А всі компанії будуть казати, що ми хочемо літати. Вони всі скажуть, тому що це новий ринок, це нові можливості, це збільшення структури і, і так далі. Але вони почнуть літати, коли будуть умови, коли цей простір буде відкритий, і е, коли вони будуть розуміти е, компоненти цієї вартості квитка і відповідно свої прибутки. Тому що вартість літака сама компанія покрити не може. Вона покриває, оці, оцей ризик покриває страхова компанія. Якщо страхові виплати дуже високі, то нічого літати не буде.
Ну і простою мовою для тих, хто не розуміє, чи можуть все-таки, яка ймовірність, що ці аеропорти, да, відкриються все-таки для цивільної авіації, ну, припустимо, в двадцять п'ятому році? Наскільки е, правдоподібні, да, ці заяви?
Я не знаю, я не знаю, що буде в двадцять п'ятому е, в січні або в лютому. <laughs> Ви кажете, що буде взагалі в двадцять п'ятому. Е, якщо складуться так обставини, що буде можливість відкривати і буде, ну, страхові виплати будуть реальні, верніше не виплати, а внески, то е, може бути відкритим. Але і в тому стані, в якому зараз знаходиться вся ця історія, я не думаю, що воно вже може відкритим бути. Через Бориспіль кожної ночі літають шахеди, і е, ще ж ми не бачимо там серйозної боротьби саме над Бориспілем. Ну,
А якщо ми говоримо про захід України, які там безпекові загрози, уявімо там е, Ужгород, Львів той самий.
Ужгород може бути, але е, росіяни зовсім недавно показали, що вони можуть дістатися і, і до Ужгорода. Ну, тобто, е, питання все в тому, що, ну, зовсім я знову буду повторюватись, в питання в страхових виплатах. Наскільки безпечним буде оцінений аеропорт Ужгорода або Львіва. Але, розумієте, літати до Ужгорода для того, щоб там пересісти в потяг, ну, якось, ну, так, не, не, не зовсім розумно. Там політично, може, виглядає, що ми відкрили сполучення, але фактично це буде той самий час, що ти витрачаєш від Хелму або з Ужгорода доїхати до Києва.
І хто здійснює ці страхові виплати, про які ви говорите?
Тому
Це якісь міжнародні компанії чи...
це міжнародні страхові компанії, вони приймають ці внески, вони визначають відповідно своїх систем розмір цих страхових внесків, а потім, якщо трапляється якийсь там випадок, який треба витребовує страхового втручання, то тоді вони виплачують ці внески. Ну, і як так, так положено, так заведено в світі.
Як це працює в Ізраїлі? Ви трошки розповіли про субсидування. Яким чином там працюють аеропорти?
Там працює Бен-Гуріон. Намагаються прилетіти і улетіти, прилетіти і улетіти, для того, щоб знизити саме ці ризики, які пов'язані з знаходженням літака і людей в аеропорту. Організовано дійсно в разі якоїсь там можливості, ну, по-перше, він захищений дуже серйозно засобами П П О. І взагалі вважається, що ізраїльська система П П О захисту країни, вона найпотужніша в світі. Але треба розуміти, що якщо ми зібрали в Київській області все те, що є у нас в країні, то наша система П П О, ну, за винятком там збиття міжконтинентальних балістичних ракет, була б найпотужніша, тому що площа Ізраїля дорівнює площі Київської області.
Ну, просто така концентрація. А тому там аеродром серйозно захищений. Крім того, ізраїльтяни вміють прогнозувати, де будуть е, падати якісь там е, типу щось ракет. І е, ці всі питання відпрацьовані, є алгоритми, є система безпеки, і так, таким чином вони літають.
Уряд, уряд заявив про запущення системи оповіщення безпеки, як в Ізраїлі. Да? Чи допоможе це нам відновити все-таки цивільну авіацію, на вашу думку?
Ну, повідомлення і, е, про е, повітряні атаки і безпека, ну, вони якось пов'язані, але не, не напряму. Повідомлення населення – це зовсім, ну, в іншій площині лежить. Ну, от, наприклад, злітає міг тридцять перший, да? І у нас вся країна зупиняється, тому що ми е, не знаємо, буде він стріляти чи не буде він пускати кінжал, що він там собі задумав, чи то у нього тренувальний політ, чи ні. Ну, на півгодини, як мінімум, життя зупиняється, економіка зупиняється, торговельні центри закриваються, люди там або в сховище, або виходять, стоять на е, вході в цей торговий центр, п'ють каву і таке інше. Е, <clears throat> тому сповіщення про конкретну зону, про конкретний район, якому, для якого є конкретна загроза в даний час, там, на протязі там, п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, це одна річ. А параліч всієї, всієї країни на той же час – це зовсім інша річ. Тому я думаю, що нам давним-давно вже пора такі системи впроваджувати. Математика цих процесів відома, логіка і той самий штучний інтелект дозволяють всі ці питання вирішувати.
Угу. Я ще раз уточню, чи є все-таки компанії, які вже оголосили про можливість, да, літати в Україну?
Там ірландський лоукостер казав про це, Wizz Air казав. Там була ще група компаній, я не, не пам'ятаю точно всі назви, тому що, ну, я не приділяв цьому.
І що для цього треба, щоб це все-таки сталося? Тобто питання гарантій безпеки чи щось ще?
Основне питання – безпека. Основне питання – безпека літаків, безпека персоналу аеродромів, безпека пасажирів. Чи є там сховище, чи можна там дуже швидко в ці сховища попасти і, і таке інше.
Чи можемо ми зі свого боку щось пообіцяти, да, цим компаніям, щось задекларувати, щоб вони все-таки наважились на це?
Ні, ні, там, там не можна домовитись на таких, на таких засадах.
Ні? Питання не в цьому.
Там стандарти дуже чітко прописані, що тобі треба зробити для того, щоб відповідати цьому стандарту. От Росія е, забрала у бермудських і ірландських лізингових компаній літаки. Їх лишили сертифіката, і тепер жодна країна може їм відмовити, кожна країна може їм відмовити в обслуговуванні, в прийнятті взагалі в аеропорт, дати дозвіл на посадку і таке інше.
А чи є підрахунки втрат від закритого для цивільної авіації неба? Що втрачає держава, що втрачає бізнес?
Може, вони є, але я не, не, не намагався з'ясувати це питання. Є більш серйозні, на мою думку, питання, які треба з'ясовувати, думати, знаходити інформацію. Я цим не цікавився.
Угу. Ну, наскільки ці втрати можуть бути великими, все ж таки, з огляду, що три роки не літає цивільна авіація?
Порівняно з тими втратами, які ми понесли в нашій економіці, я думаю, що це не основні втрати. Я думаю, що вони там знаходяться в рейтингу там сорока-п'ятдесяти позицій втрат.
Угу. Ну і все-таки бачимо, що влада готується до відкриття неба. От бачу, що в жовтні Україна, зокрема, представила дорожню карту з відкриття повітряного простору України саме в умовах воєнного стану. Що означає цей документ, якщо ви його бачили?
Я, чесно кажучи, його не бачив, але там не може бути нічого нового в порівнянні з тим, що я вам сказав, тому що це процес, який е, регламентований нормативними документами е, ІКАО, Міжнародної організації цивільної авіації.
Угу. Ну і щодо механізму страхування, да, ви перерахували кількість авіакомпаній, деякі, точніше, з них, хто готовий був би літати. Що потрібно? Тобто механізм, він е, працює, да, в деяких країнах. Та, що нам необхідно, щоб все-таки ці компанії погодились це робити?
Ну, це простий бізнес-процес. Країна каже, я відкриваю повітряний простір, е, хто буде літати? Е, стоїть черга компаній, які готові літати. Е, кажуть, от ми з такої-то дати готові літати. Е, компанії або підтверджують, або не підтверджують. Підтверджують вони після того, як вони поспілкувалися з страховими компаніями, з якими вони працюють, або колись працювали, або там нові компанії. Вони з ними домовляються про ці питання, і потім компанія повідомляє, да, я готова, мій розклад такий-то. І все. Ну так, в цілому так воно.
Угу. Угу. Так, давайте, давайте підсумуємо, наскільки перспективно для нас зараз відкрити все-таки аеропорти, польоти для цивільної авіації.
Ну, це перспективно, тому що, знаєте, починають їздити люди, починає переміщуватися капітал, да? Тобто створюються нові бізнеси, створюються нові умови, спільні підприємства, неспільні підприємства, відкриваються підприємства. Тобто це е, дуже посилило б цей сегмент нашої уваги. Але е, чи можливо це найближчим часом, то я не можу сказати, що в мене є там якийсь там дуже великий оптимізм. Тому що е, Я бачу, що наші партнери не виконують ті зобов'язання, які вони нам давали стосовно передачі нам тих самих Петріот, шести, шести Петріотів. Ми просили сім, нам обіцяли шість, передали одного. Ну, зараз передають там якусь кількість пускових установок, але пускова установка – це не зенітно-ракетний комплекс. Вартість пускової установки там займає там п'ять-десять відсотків від вартості комплексу. Сибіга звернувся, дайте, нам треба захистити, захистити нашу енергетику, нам треба близько двадцяти засобів. Айріс-Ті, Насамс, Хок. Я розумію, що Айріс-Ті і Хок, ну, вибачаюсь, Айріс-Ті і Насамси на складах не стоять, вони там не пиляться. Я не уявляю собі, щоб жодна країна Європи там погодилась віддати свою яку зенітно-ракетну систему, тому що це, ну, створює реальну дірку. Це не те, що передати там десять-п'ятнадцять танків, і це не буде суттєво впливати на твою боєздатність. А зенітно-ракетний комплекс – це суттєво, а на складах вони не стоять. Хоки, які дуже добре себе зарекомендували в боротьбі проти шахедів, проти крилатих ракет, да, їх можна зібрати по всьому світу, можна їх там модернізувати, можна відновити. Це ракети до них є, вони вироблялися і виробляються в великих кількостях, сучасні, модернізовані, вони гарно працюють. Це, да, це можна. Але ж нам це не надають. Зустрічається Блінкен з Рютте, вчора дивився, всі такі промови кажуть, а зброя не поступає. Ну, тобто, таке, не зовсім зрозуміла ситуація. Ну, вона не зрозуміла вже два з половиною роки.
Дякуємо вам, пане Костянтине. Будемо слідкувати за нею далі. З нами на зв'язку був Костянтин Криволап. Отже, ми говорили про найгарячіші ділянки на фронті, що зараз відбувається там. І в контексті цього питання повідомлю, що продовжується збір на генератори для загону спеціального призначення ГУР Міноборони. І якщо ви хочете задонатити на цей збір, реквізити ви можете побачити на своїх екранах.